Мальовниче місце Сутківці. Ось така, друзі, пам'ятка архітектури. Свято-Покровська церква. Напевно, внутрі ми не потрапимо, поїдемо далі. Але подивіться, яка чудова. Да? Шикарно.
Вот так вот за заборчика покажу.
Ну що, бачили? Ну що, така симпатична. Давно її реконструювали. Ну все, подивилися, поїхали далі. Ви знаєте, друзі, я якось бачив, як реконструювали нашу Андріївську церкву в Києві, коли цементний розчин намазали на вапняний. Так хотілося сказати пару ласкових слів, тому <clears throat> навіть при реконструкції іноді такі чудять. Ота ця церква була відреконструйована, але ви її стан вже бачите. Отака от якість реконструкції.